Перший, четвертий, сьомий.
Це, звісно, логіка вообще.
тринадцять.
Поїхали! Друзі, всім привіт на каналі VIATEC. Сьогодні в нас на огляді бюджетне рішення від компанії MUST. Це інвертор з функцією Д Б Ж на один кіловат. Цей інвертор може працювати з усіма типами акумуляторів, як гелєвий, А Г М та літій-залізофосфат. Ще додаток до цього це те, що він може працювати з акумуляторами як дванадцять вольт, так і двадцять чотири вольт. Давайте перейдемо до налаштувань цього інвертора. А, що ж, переходимо до налаштувань.
Так, натискаємо цю кнопочку і переходимо в режим налаштувань. Перший пункт – це наше налаштування нашої вхідної напруги двісті двадцять чи двісті тридцять вольт. Зараз у нас в Україні стандарт двісті тридцять вольт, тому встановлюємо двісті тридцять вольт. Переходимо в наступний пункт. Це частота. Частоту ми, звісно, не змінюємо. Вона у нас незмінна, це п'ятдесят герц. Наступний пункт – це перезавантаження системи при перевантаженні. Тобто, якщо в нас буде споживання більше ніж один кіловат, інвертор буде перезавантажуватися чи ні. Це залежить від вашого вибору. Наступний пункт меню – це ми можемо виставити струм, з яким будемо заряджати наш акумулятор. Максимальний струм – це тридцять ампер, зміна в п'ять ампер, тобто мінімальна п'ять ампер, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять і тридцять.
Далі, а пункт номер сімнадцять. Цей пункт меню ми можемо тут налаштувати напругу нашого акумулятора. Причому не просто напругу, а максимально зарядженого акумулятора. Тобто ми маємо подивитися це в нашому даташиті до цього акумулятора. Тут у нас підключений ретар дванадцятивольтовий літій залізофосфат, тому тут максимальний, максимальна напруга зарядженого акумулятора чотирнадцять і три вольти. Пункт номер вісімнадцять. Тут ми налаштовуємо нашу робочу напругу нашого акумулятора. Так само дивимося в даташит до акумулятора. Пункт номер дев'ятнадцять. Тут ми встановлюємо мінімальну напругу нашого розрядженого акумулятора. Дивимося в даташит до акумулятора.
Наступний пункт – це вимкнення чи вимкнення нашої підсвітки цього дисплея. Рухаємося далі. Це
режим роботи з бузером. Тобто оці звукові сигнали, які ви маєте, можете чути при натисненні на клавішу, їх можна вимкнути чи вимкнути.
Пункт номер двадцять дев'ять. Тут ми виставляємо, чи можемо ми заряджати наш акумулятор від гріда, чи не можемо. Останній пункт – вимкнення чи вимкнення режиму Д Б Ж. Тобто в нас, коли буде пропадати мережа, буде автоматично наш інвертор переходити на акумулятор. Це потрібно, якщо ми хочемо зробити собі енергоефективність для нашого котла чи для нашого холодильника. Далі ми продемонструємо, як наш інвертор буде переходити в режим Д Б Ж, тобто переходити на живлення від акумулятора. Підключаємо наше навантаження. Сьогодні в нас навантаження буде не сильно потужне, це буде в нас лампа Meross. Режим Д Б Ж вимкнений, тому ми можемо зараз імітувати пропажу живлення на інверторі. Як бачите, інвертор перейшов на режим роботи від А К Б, лампа в нас працює. Тобто, якщо в нас буде відключення, котел чи холодильник чи телевізор буде працювати від цього інвертора. Дякую, що подивилися це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!